Охорони здоров'я, культури, спорту, молоді, соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю і ЗМІ. Присутні чотири депутата, кворум для проведення є, які є пропозиції розпочати. На порядку денному у нас дванадцять питань. Я спілкувалася з вами всім, розумію, що питання ми всі розглядали. Є у кого якісь доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає. У мене тоді пропозиція перейти до розгляду питань без заслугов... без заслуховування, а я називаю номер, і якщо є питання, задаємо, і доповідачі тоді відповідають. Тоді переходимо, всі голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Переходимо до порядку денного, до такого розгляду, без заслуховування. Перше питання. Є запитання чи якісь пропозиції? Немає? Тоді голосуємо. Пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Є друге питання порядку денного. Є якісь запитання, пропозиції? На розгляд Ради. Пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання тоді. Пропозиції, запитання. Пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Переходимо до наступного четвертого питання. Які є пропозиції, запитання? Винести дане рішення на розгляд Ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Які є пропозиції, доповнення або запитання? На розгляд Ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання. Пропозиції, доповнення, запитання. Винести на розгляд Ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання, сьомого. Які є пропозиції, доповнення на розгляд Ради? Голосуємо. Іцхакіна, Галавянка, Прядко, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду восьмого питання. Пропозиції, запитання.
Винести дане рішення, пропозиція на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду дев'ятого питання. Пропозиція, запитання на розгляд ради. Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна, Галавянка, Прядко, Тхоренко за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду десятого питання. Пропозиція, запитання.
На розгляд ради.
Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду одинадцятого питання. Запитання, пропозиції.
На розгляд.
Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Галавянка, Тхоренко за.
За.
Рішення прийнято. Останнє питання порядку денного – це бюджет Вільногірської міської територіальної громади. Валентина Георгіївна, що у нас все враховано, зарплати, енергоносії, соціальні виплати, да, в бюджеті всі враховані.
Всі видатки враховані, всі видатки враховані в мінімально необхідному ресурсі для функціонування всіх бюджетних установ міста і комунальних підприємств.
Депут... Да, дякую. Депутати всі ознайомлені з бюджетом, всі розіслано на почти, всі його розглядали. Є якісь запитання до Валентини Георгіївни, пропозиції?
На розгляд ради.
Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Тоді голосуємо. Іцхакіна, Галавянка, Прядко, Тхоренко за.
За. За.
Рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпані. Дякую всім депутатам за плідну роботу і за те, що приходять на комісію вже підготовлені до розгляду запитань. Дякую всім, гарного всім дня. Дякую.
Дякуємо вам. Саме.